Ніжинська стоматполіклініка першою в області почала надавати пільгові послуги з лікування і зубопротезування військовим і ветеранам в рамках пілотного проєкту. Сьогодні серед її пацієнтів і військовослужбовець Володимир.
Під Бахмутом був, Кліщіївка, Вугледар, Соледар. Я думаю, що через ті погані умови, що, ну, на передовій, то воно й дає оце на здоров'я, ну, якби і на зуби, і на все. У мене пішла опухоль підщелепна, мене хірург направив до стоматолога, а там вже що буде, те й буде.
Медичний огляд захисникові проводять за допомогою сучасного мікроскопа, який нещодавно придбали для стоматполіклініки.
За рахунок підтримки міської ради ми мікроскоп купили. Це обладнання, яке дозволяє лікувати складні канали в складних ситуаціях і поліпшує роботу лікаря. І в цей же момент дозволяє йому бачити ті складні ситуації, які звичайним оком неможливо побачити.
У закладі постійно намагаються оновлювати матеріально-технічну базу.
За ті кошти, які залишаються, в першу чергу у нас підприємство виплачує зарплату лікарям, це наша перша мета. І потім другий етап ми закупляємо матеріали, які ми працювати. А на остатки коштів, якщо у нас є залишки на підприємстві, ми оновлюємо потихеньку своє обладнання. Так як на сьогоднішній день багато в обладнанні змін, і також ми рухаємося в цьому напрямку, хочемо сучасну стерилізаційну, то ми в минулому році за свої кошти купили нове обладнання, це автоклав, які сучасні. Це автоклави класу Б, які дуже швидко стерилізують обладнання і якісно стерилізують обладнання. Тому ми поступово якби намагаємося все закупити для нової стерилізаційної. Також ми, крім обладнання, закуповуємо для лікарів інвентар, на якому вони повинні працювати. Це один із стільців, який використовується при роботі з мікроскопом.
Сьогодні Ніжинська стоматполіклініка – це успішне комунальне підприємство, яке самостійно заробляє кошти і розвивається. Вона вже зробила такий крутий ривок вперед, що руйнує всі стереотипи. Комунальна стоматполіклініка аж нічим не поступається дорогим приватним клінікам, бо тут використовують лише дороговартісні і ліцензійні матеріали. А ось ціни на послуги значно нижчі, аніж у приватних клініках, резюмує Олександр Ігнатюк.
Підприємство використовує так як вітчизняного виробника, так і імпортного виробника, які на сьогоднішній день, наприклад, 3М матеріали, які зарекомендовані во всьому світі. Тобто ми використовуємо їхні також і денсплаївські матеріали, які на сьогоднішній день використовують і в приватних клініках. Тому ми не зупиняємося і намагаємося бути на рівні інших всіх своїх колег.
Нещодавно у медичному закладі ввели послугу безготівкового розрахунку.
Згідно постанови 781 з 2025 року заборонено на підприємствах готівковий розрахунок. Тому згідно виконання цієї постанови на підприємстві встановлений термінал обслуговування, І щоб покращити людям обслуговування, тому що не всі можуть самостійно, люди похилого віку. Тому ми поставили візит терміналу свого працівника, який допомагає людям здійснити оплату.
За минулий рік до міської стоматполіклініки за безкоштовним протезуванням зубів зверталися ветерани, інваліди війни та учасники АТО. На ці потреби з міської казни було перераховано майже 70 тисяч гривень, резюмує очільник Ніжина Олександр Кодола.
За пільговим зубопротезуванням, зуболікуванням за минулий рік звернулося 164 особи. І військові можуть звертатися до нашої Ніжинської стоматполіклініки незалежно від прописки чи місця проживання. Тому ми всіляко підтримуємо, в тому числі і надання такої медичної послуги нашим захисникам, оскільки Ніжинська громада системно турбується про наших воїнів.
У Ніжинській стоматполіклініці військові можуть отримати безкоштовні або ж пільгові послуги незалежно від прописки та місця проживання.